День української писемності та мови – це свято, яке в цьому році відзначають 27 жовтня, свято розвитку державної мови. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Говори, щоб я тебе побачив». Адже саме у мові людина виявляє свою приналежність до певної нації та її культури. Тож пройдемося училищним подвір'ям і ми, для того, щоб запросити здобувачів освіти прийняти участь у мовознавчій акції «Говоримо українською». Добрий день, Богдан.
Добрий день.
Я пропоную вам визначити слово, у якому допущена помилка.
Бізнес-проект пишеться через дефіс.
Ви переконані?
Так.
Якщо так, то ваша відповідь вірна. Виберіть собі смаколик.
Віримо в Україну.
Доброго дня, Богдан.
Добрий день.
Чи бажаєш прийняти участь у мовознавчій акції?
Так.
Якщо бажаєш, то я прошу тебе, визнач слово, у якому допущена помилка.
Диско-клуб, бо воно пишеться без дефісу. Разом.
Разом. Отже, помилка допущена у слові «дискоклуб». Правильно, ваша відповідь вірна. Ви заробили свій смаколик.
Молимося за Україну.
Добрий день, Валерія.
Добрий день.
Бажаєте прийняти участь в мовознавчій акції?
Да.
Якщо так, то прошу вас визначити слово, у якому допущена помилка.
Свято.
Свято? Як пишеться слово «свято»?
Без апострофа.
Чому? Це виняток.
Це виняток.
Це виняток, правильно, це виняток. Правильно. Виберіть, будь ласка, свій смаколик, ви його заслужили.
Все буде Україна.
І так до нас прямує Віктор. Віктор, чи бажаєте прийняти участь у мовознавчій акції? Якщо так, то я пропоную вам завдання. Визначте рід поданих іменників. Ваніль, папороть, розкіш, емаль, антресоль.
Вони всі в жіночому роді.
Жіночий рід.
В жіночому роді.
Ви переконані?
Да.
Ваша відповідь правильна. Виберіть, будь ласка, собі заслужений смаколик.
Україна понад
Доброго дня, Вікторія.
Доброго дня.
Бажаєте прийняти участь в мовознавчій акції?
Так.
Тоді я пропоную вам визначити рід поданих іменників. Шампунь, собака, тюль, Біль, аерозоль. Як ви думаєте, якого роду ці іменники?
Всі ці слова належать до чоловічого роду.
Ви впевнені?
Так.
Дякую за правильну відповідь. Виберіть собі, будь ласка, смаколик. Що написано?
Україна понад усе.
Добрий день. Ми проводимо мовознавчу акцію. Я пропоную вам говорити правильно. І так, хвилююча зустріч.
Зворушлива зустріч.
Радіючий учень.
Зраділий учень.
Дякую. Оточуюче середовище.
Навколишнє середовище.
Наступаюче свято. Наступаюче свято. Прийдешнє свято, так?
Да.
Будь ласка, ваша відповідь вірна. Виберіть собі смаколик.
Віримо в Україну.
Добрий день.
Добрий день, Денис. Бажаєш прийняти участь у мовознавчій акції?
Так.
Якщо так, то я пропоную тобі визначити слово, в якому допущена помилка.
Слово "півострів" пишеться разом.
Ти переконаний?
Да.
Так, відповідь вірна. Вибери, будь ласка, собі смаколик.
Все буде Україна.
Дякую. Доброго дня, Олю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, приймете участь в мовознавчій акції?
Да.
Так. Тоді я пропоную вам уникнути помилок і правильно назвати фразеологізми. Бути правим.
Мати рацію.
Так. Приймати участь.
Брати участь.
Так, правильно. А підводити підсумок?
Підбивати підсумок.
Підбивати підсумок. Дякую за вашу відповідь. Виберіть собі смаколик.
Все буде Україна.
Добрий день.
Добрий день.
Утворіть, будь ласка, слова, поставивши замість крапок пропущені букви.
Їдальня, осінній, українська.
Дякую, ваша відповідь вірна. Виберіть, будь ласка, собі смаколик.
Дякую. Все буде Україна.
Добрий день, Максим.
Добрий день.
Прочитайте, будь ласка, слова, дотримуючись правил наголошення.
11, 14, випадок, українська, приятель.
Дякую, правильно ваша відповідь. Виберіть, будь ласка, собі смаколик.
О, спасибо.
Прочитайте, що написано на ньому.
Любіть Україну.
Говоримо українською, щоб нас почув увесь світ, побачив успіх України, її духовні та інтелектуальні надбання. Вчимо українську, пишаємось нею.